Доброго здоров'я моїм покупцям! Цей відеоогляд буде корисний перш молодим підприємцям, які щойно почали займатися китайськими електровелосипедами, а також покупцям, які придбали електровелосипед в ящику і дома збирають його, тому що інтернет-магазин знаходиться в іншому місті, їм сподобалась модель, ціна, доставка тощо. То що буває в такому випадку? Дивіться, зібрали ви велосипед, ключі запалення є. В велосипеді є, згідно інструкції, сигналізація. А пульти від сигналізації немає. І тільки розібравши, як то кажуть, до гвинтика, знайшли пульти від сигналізації, приєднані ось саме тут. Уявляєте, китайський виробник, я думаю, скоріше всього, хтось з робітників має звичку класти пульти сигналізації саме тут. Для чого він це робить, просто не розумію. Але пульти сигналізації мають бути саме тут. Один ховаємо вдома з одним ключем, один возимо з собою. І ось так я теж нещодавно потрапив на цю вудку. Привіз електровелосипед до Києва. Повністю перевірив, поїздив. Але така спека, що просто голова запаморочилась, і я просто не згадав, що тут має бути пульт. І потім я людині відсилав фото, де потрібно розкрутити і дістати пульт. Тому молоді підприємці, люди, які придбали в ящику електровелосипед, завжди шукайте пульти керування від сигналізації в таких місцях.